Від Бога, кажеш? Значить, Бог є?
Так, він завжди був, є і буде. Дві тисячі років тому він прийшов людиною у цей світ, щоб врятувати кожного від вічної смерті. А люди знущалися над ним і вбили його на хресті. Та й цього їм було замало. Вони знущалися над його мук, над його стражданнями, над його муками. Зловбивці спонукали їх придумати богохульну гру в карти. Ось подивись, хрест – це хрест, на якому був розп'ятий Бог. Піка – це та піка, на якій подавали губку, змочену в оцет та жовч. Ця губка в картах позначена червоною мастю. Він так хотів пити в останні хвилини. Та це ще не все. Бубни – це ті цвяхи, якими пробивали його святе тіло. Червоний колір позначує ту кров, яка стікала з його ран. Ось що означають карти.
Це жахливо! Ні, ні, я не хочу бути тим, хто вбивали. Ангеле, допоможи. Насправді, в мене нудне і нецікаве життя. Сумно одному. І друзів справжніх в мене немає, тільки віртуальні у Фейсбуці.